Хвилюватися немає причин.
Юридичний бронік для військових.
На Армія ФМ.
Хвилюватися немає причин, як дають, то бери, якщо б'ють, то біжи кричи.
Сьогодні говоримо про рекрутинг. Ну а розібратися, що це таке, нам допоможе Олексій Бежевець, уповноважений Міністерства оборони з питань рекрутингу. Тож, почнемо, напевно, з таких базових понять. Що взагалі таке рекрутинг?
Коли ми говоримо про рекрутинг саме в тому форматі, який ми розвиваємо зараз, мова йде саме про згоду обох сторін.
Угу.
Тобто так, я розумію, з чим я буду займатися, я хочу цим займатися, це з точки зору людини, і з точки зору частини так, ти дійсно зможеш цим займатися, ти по своєму профілю дійсно підходиш на цю посаду, і ти зможеш виконувати ці функції, і ми тебе у себе бачимо.
Угу.
От коли є згода двох сторін, тоді відбувається подальше, власне, оформлення і процес руху людини на цю посаду, в цю частину.
Угу. Я б сказала, що це така собі демократія фактично, тому що тобі дають вибір правильно обрати, а не обрати за тебе.
Саме так, от рекрутинг – це про вибір.
Добре, а от, наприклад, чим відрізняються там, ну, ТЦК від рекрутингових центрів? Тобто, яка мотивація людині от швидше піти до рекрутингового центру, аніж, не знаю, там, ну, от видали йому повістку, він пішов от в ТЦК.
Той формат якраз рекрутингових центрів, який ми реалізовуємо, а це формат цивільних рекрутингових центрів, де працюють цивільні люди, переважно це в ЦНАПах, Центр надання адміністративних послуг, де немає якраз ТЦК, і ми це позиціонуємо, і це доведено дійсно до ТЦК, що там, де знаходяться рекрутингові центри української армії, в ЦНАПах, там ТЦК свою діяльність не здійснює, їм прямо це заборонено робити.
Угу. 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 А якщо, наприклад, я вагаюсь, можу декілька разів прийти в рекрутинговий центр?
Людина може кілька разів прийти, може подзвонити, сама не приходячи, може не розкривати свої персональні дані. І не один раз це вже було, приходить дружина для чоловіка або мама для сина, каже, да, мені цікаво, а що у вас є, а що для цього треба зробити, а як це буде виглядати, а як це працює, а які документи для цього треба, і ряд питань.
Вау. Угу.
Другий момент, зрештою, і основна різниця в тому, що цивільний формат інформаційно-консультаційний сервіс.
Угу.
Ну, це розроблено насправді для людини, це навіть не для держави, так як ми це пояснюємо, тому що тобі сподобалося, ти зрозумів все, у тебе нема питань, ти рухаєшся далі.
Угу. Угу.
Тобі не сподобалось, ти не зміг підібрати собі вакансію, ти не віриш, ти не довіряєш, ти не читався в інтернеті, не дивився ролики, ще чогось. Окей, ти будеш там, де ти є. Ти розвернувся, пішов.
Ну, це теж вибір фактично.
Це теж вибір кожного.
Але от тоді, судячи з цього всього, якщо я зателефоную, нервово подихаю там в слухавку, умовно, представлюся паном Коцьким або якимось Котигорошком, то мені все одно нададуть кваліфіковану відповідь, правильно я розумію? І не передадуть мої дані в ТЦК.
Ну, ця комунікація по передачі даних кудись, вона взагалі не передбачена в цих процесах.
Угу.
Ці дівчата не мають нічого спільного, ну, вони і організаційно, і по статусу своєму, це зовсім інша установа, скажімо так.
Угу.
Вони не мають нічого спільного з ТЦК.
Угу.
Вони з ТЦК єдине, коли можуть взаємодіяти якимось чином, це коли кандидат потім, зробивши вибір, отримавши там письмову згоду від військової частини, іде оформлятися в ТЦК, і виникає якесь непорозуміння, неправильно щось оформлено, ТЦК не сприймає цю письмову згоду, каже, ні, я тебе мобілізую, то, що ти мені приніс, воно там чомусь не відповідає, я на це не зважаю.
Угу. Угу.
Тобто виникає якийсь конфлікт. От тільки тоді наш рекрутер може включитися для того, щоб допомогти вирішити це питання.
Якщо говорити про рекрутингові такі центри, тобто вони вже фактично є у всіх великих містах України, правильно?
Ще не всіх, але незабаром будуть в усіх.
А чи є вже результати від роботи таких рекрут-центрів?
По-різному ми оцінюємо зараз ефективність цих центрів.
Угу.
Не в усіх вона однакова. Деякі абсолютно фантастичні показники показують і по залученню людей, і по кількості контактів, і наскільки глибоко вони потім опрацьовують ці заявки, і скільки людей реально отримують зрештою пропозиції, на які вони погоджуються. По деяким картина не така чарівна. Ми над цим працюємо. Тобто у нас зараз виклик забезпечити однакову якість геть по всім центрам. Так?
Тобто, наскільки я розумію, наприклад, я зацікавлена вступити до, не знаю, лав Сил оборони, я можу просто прийти в рекрутинговий центр, правильно, і навіть лишити свою заявку, і мені потім підберуть відповідну посаду. Чи може це так, ну, така історія працювати?
Так, це одна з опцій, абсолютно вірно.
Угу.
Якщо сходу, то ви прийшли і поспілкувалися, вам показали, що є.
Угу.
База велика, там більше, порядка 3000 вакансій. В нашій внутрішній і можливість також підбирати вакансії онлайн на 4 онлайн-платформах великих, там їх більше 10 тисяч різних вакансій.
Угу.
Так от, якщо сходу вам нічого не підібрали, або вам не підійшло, або у вас дуже специфічні якісь вимоги, та? От я там, не знаю, дуже такий вузький фахівець, от хочу сам за своїм фахом і більше ніяк.
Угу.
Окей, ваш профіль заноситься в базу даних, і по вам десь протягом місяця до місяця ми беремо строк, вам підбирається і пропонується, підбирається і пропонується.
Ага.
Якщо протягом місяця вам все рівно нічого не підходить, ви своїх вимог не змінюєте, ви наполягаєте тільки так, ніяк інакше, і нічого вам все ж таки не підходить, або навпаки, щось вам підходить, але, ну, як я сказав на початку, з іншого боку телефона є військова частина, яка каже, та ні, ти на цю посаду не підходиш по своєму, не знаю, віку, здоров'ю.
Угу.
Місяць закінчився, каже, ну дивіться, ну ми зробили все, що могли, тоді пауза, давайте ще подумайте, приходьте десь пізніше, ну, тому що це не може тривати вічно, у нас ресурси теж обмежені.
Я зрозуміла. А от якщо, наприклад, відійти від історії з рекрутинговими центрами, конкретно як сервісної такої складової, і просто от людина захотіла подивитися вакансії на онлайн-платформах. Якщо, наприклад, от не знаю, я там побачила на Work.ua, там зареєструвалася, от не знаю, подала заявку, а які подальші, тобто, дії? Має зі мною зв'язатися частина, чи, ну, тобто, якийсь представник має на мене вийти, чи як це відбувається?
Треба чітко розмежовувати, скажімо так, різні джерела із вакансій і способи роботи з цими джерелами.
Угу. Угу. Угу.
Те, що ви знайдете на будь-якій з онлайн-платформ, зараз їх авторизовано Міністерством оборони на цю діяльність 4, і фактично 4 дійсно працюють з військовими частинами.
Угу. Угу.
Це Work.ua, Робота.ua, LobbyX і OLX Робота.
Угу.
Це електронний майданчик, на якому військова частина розміщує свою вакансію і свої вимоги.
Угу.
І з іншого боку, людина бачить і туди звертається, подає заявку. Це далі відбувається пряма комунікація з конкретною військовою частиною.
Ага.
Там немає рекрутингових центрів, там немає насправді от будь-яких посередників державних органів, недержавних органів. Це прямий зв'язок з відповідною військовою частиною. Якість цього сервісу, <laughs> зрештою це сервіс певний, та якість цих процесів, якість цієї комунікації залежить від конкретного офіцера, уповноваженої особи в військовій частині.
Угу.
І, до речі, це те, що нас свого часу спонукало відкривати центри фізично, та, саме в тому форматі, про який я кажу.
Угу. Угу.
Чому? Тому що, як виявилося, от велика кількість, сотні військових частин розміщують. Відповідно, ми маємо сотню різних підходів, сотню чи кілька сотень різних людей, у яких як і іноді своє бачення, своє розуміння, свій підхід, свій робочий час все ж таки, десь який пересікається з іншим функціоналом.
Бачення своє. Угу. Угу. Угу.
Тобто в деяких частинах це ж не людина, яка зранку до вечора от сидить і чекає, коли зголоситься хтось або шукає людину. Іноді це люди, які паралельно ще виконують масу функцій.
Звичайно, так, це цілком тоді логічно. І, відповідно, тоді я хочу вас запитати тоді про пораду. Чи краще подати свою заявку на LobbyX, там, чи на Робота UA, чи краще все ж таки сходити в сервісний центр і проконсультуватися?
Знову ж таки, ми приходимо до вибору. Це вибір кожного.
Угу. Угу.
Ми говоримо про можливості.
Угу.
Зараз ці можливості є різні.
Угу.
Є сайти конкретних військових частин, реклама військових частин.
Угу.
Та? Можна звертатися, задавати питання, комунікувати, з'ясовувати для себе. Зараз маса різних джерел, зокрема в інтернеті, де інформацію про частину можна зібрати. Можна через онлайн-платформи по вакансіям так само звертатися.
Угу.
А можна прийти в один з наших центрів і спілкуватися з живою людиною, яка для вас буде певну функцію виконувати, вам допомагати розібратися в цьому всьому і забезпечить вам контакт з цією військовою частиною, як у нас побудовано, навіть якщо немає контакту в нашій базі, умовно кажучи, є такі випадки, людина приходить і каже, я хочу в такій-то частині служити, от вона там стоїть, у мене немає жодного контакту, але от я за своїм фахом і через знайомих знаю, що я би там міг служити, але не знаю, до кого звернутися.
Угу. Угу. Угу.
Ми знаходимо цей контакт, ми його забезпечуємо людині.
О. Супер, тому що, наприклад, якщо я, наприклад, знаходжуся в маленькому містечку, і я знаю, що до мене там, не знаю, от приїжджає сусід, І він кожен раз, коли приїжджає додому, розповідає, який він класний, не знаю, служить в класному підрозділі, класні побратими, крутий командир, і от, ну, умовно хантить мене до себе. Ну, давай, давай, давай. Але ти заходиш на LobbyX, наприклад, і в тебе немає там цієї вакансії. Що тоді робити? Який механізм? Куди людині звертатися, от якщо вона хоче служити в силах оборони в конкретному підрозділі, от разом зі своїм сусідом?
Є можливість прийти в наш центр. Можливо, по-перше, у нас вже є цей контакт. Навіть якщо його немає, ми беремо невеличку паузу, ми його знаходимо. У нас є для цього можливості.
Угу. Супер. Добре. Тоді ще таке от питання. Чи можуть військові, наприклад, глянути якусь вакансію на LobbyX і, наприклад, подати своє резюме?
Ну, у ресурсу LobbyX є ця функція.
Угу.
Наші центри рекрутингу не працюють по переведенням військовослужбовців.
Угу. Угу.
Іноді з'являються, ми людям пояснюємо: дивіться, ви вже військовослужбовець, це не до нас.
Угу.
Наша функція – допомогти цивільній людині одягнути форму, стати військовослужбовцем.
Угу. Я зрозуміла. Добре. Ну і от тоді, якщо в підсумку говорити в плані рекрутингу, тоді можна дійти до такого висновку, що обираєш ти, а не за тебе, правильно?
Так.
Обрати посаду в підрозділ можна в спеціальних рекрутингових центрах.
Так.
Крім цього, можна на онлайн-платформах, таких як LobbyX, Work.ua, Робота.ua і...
OLX робота.
Супер. Добре. А що робити, коли ти обрав посаду, обрав підрозділ, вже навіть прийняв цю посаду в військовій частині, прослужив 2 місяці, і тут командир вирішив своїм внутрішнім наказом, що ти краще реалізуєшся в мінометниках?
Дивіться,
А давайте про це поговоримо в наступній програмі.
та запросто.
Хвилюватись немає причин із Катериною Біленко на Армія ФМ.
Хвилюватися немає причин, як дають, то бери, якщо б'ють, то біжи кричи. Технологія проста, ким би ти не став, зранку встав, присідай до 100 і читай устав.